Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте стрим. Так, далі, слідуюча карта для тельців. Для тельців така цікава карта, знаєте, вона моя, як кажуть, одна із улюблених карт – це імператриця. Тобто, тельці, дивіться, ви будете відчувати себе дуже добре. У вас з'являться нові можливості на цій неділі, тобто ця, що буде неділя, да, 7 числа. Який у вас буде тиждень, хто тельці, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також і інші, бо ось є карти, які далі я буду дивитися. І так, тельці, на неділі з 7 по 14 число ви будете на висоті, як то кажуть. У вас будуть багато творчих ідей. Але знаєте, у вас буде така активність і проявиться ваша жіночність, ви будете відчувати себе в доброму стані, у вас добре буде здоров'я, так що якщо щось там було, якщо ви були там, наприклад, хворіли, то ви будете здорові, тому що це карта здоров'я. Можливо, ви <laughs> дізнаєтеся на слідучій неділі, що ви вагітні, тому що це карта теж вагітності. Можливо, ви будете зайняті своїми дітьми, або діти вами. Можливо, на слідучій неділі у вас багато буде, знаєте, таке відчуття, що всі щось хочуть від мене. Що, як ото кажуть, у вас багато рук, і ви все те, що то робите, що то творите і так далі. Можливо, захочеться піти зайнятися собою. Це я зараз до жінок кажу, так? Тобто змінити зачіску, пофарбуватися або щось купити для себе, щось змінити в своєму образі, відчути себе жінкою. І у вас це вийде. Для чоловіків, якщо випала ця карта, так, у вас буде багато можливостей, творчої енергії. І з'явиться така жінка, красива, цікава, з якою вам захочеться спілкуватися, для якої вам буде хотітися робити щось. Однозначно щось хотітися робити. Тому що ця карта дуже класна, крута, яка... Доброго дня, доброго дня. Залишайте свої подобайки, залишайте смайлики, залишайте сердечка, тапайте на сердечка, тому що тільки одне чомусь сердечко. Так що на неділю у вас дуже класна буде неділя, однозначно, і тут головне ловіть момент. Тобто користуйтеся тим, що у вас буде. Можливо, знаєте, у вас будуть такі подарунки цікаві, можливо, і коштовні, так, які дадуть вам можливість відчути себе жінкою. Тобто це тиждень жіночності.